Всім привіт! Давно я вже не робив оглядів веселих новин.
Французької кота Леопольда колишній шкільний вчитель іноземних мов Василь Кіт навчає два останніх роки. Інший кіт розуміє англійську.
Навчати дітей йому вже не дозволяють, це він за котів взявся. Але повірте мені, навчати котів іноземним мовам — це ще не найбільша його дурниця.
Зі своїми вихованцями він і сам вчиться, розуміє котячий нявкіт.
Я лише із свого другого будинку взяв Матроскіна, і тут стоїть Леопольд, і тут суто так. Я зрозумів, що йде Матроскін, і він виражає, що не приходь, тут вже зайнято, тобі сюди не приходь. Я чітко знаю, дійсно бачу, де Матроскін стоїть.
Матроскін та Леопольд відрізняються не тільки знаннями іноземних мов. Вони полюбляють молоко з кагором. Хоча залежності до такого напою не мають, тільки час від часу господар їх пригощає.
Мало того, що серед людей алкашів багато, так він ще й котів хоче на це підсадити.
Перейняли чотирилапі від свого господара звичку палити, але він вважає, що їсти сухий корм – звичка для котів значно шкідливіша.
Я розумію розмовляти з котами. Я важко, але розумію поїти їх вином. Але це вже переходить усілякі рамки.
А коли приходить з тим додому, він же спокійний, йому хочеться молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити.
Він закрив очі і зовсім не шевелиться. Точно як опудало.
А коли приходить з тим додому, він же спокійний, йому хочеться молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити.
І тепер хочеться запитати, навіщо міським новинам знімати таке? Це ж явний фейк. В світі стільки катастроф і аварій, а вони. Ха.
Відтак тренуватиме котів, щоб вони не тільки людські звички переймали, але й говорили як люди, байдуже якою французькою, англійською чи то українською.
І тут більш немає чого сказати. Далі у нас піде відео, яке просто перенасичене крутими фразами.
Все. Съемка пошла.
Оператор, певно, років 5 навчався в театральному, щоб так виразно сповіщувати про початок зйомки.
Все отлично.
Ось так завжди, знімаєш якесь відео, весь такий напружений, і тут до тебе підходить якийсь мужик і запитує: як справи?
Все отлично.
Вони запустили її в космос! Цей метод перевершив навіть відомий нам раніше.
Ебать его конем.
Три епічні фрази за одну хвилину. Це рекорд. Але ця дівчина буде стрибати так ще раз і ще раз, тому що.
Все отлично.
І тут більш немає чого сказати. Ви чули про премію Дарвіна, яка присуджується людям за найбезглуздіші вчинки? Герої нашого наступного відео явно претендують на призові місця.
Щось мені не смішно. Може, так?
Все. Съемка пошла. Все отлично. Пиздец.
Мало того, що голову розбив, так ще й скло автівки замінити доведеться. І судячи з поведінки оператора, останнє хвилює його набагато більше. Твоя голова розбила мені скло, я подам на тебе в суд, коли ти вийдеш з лікарні. І тут більш немає чого сказати. А тепер новинка. Я довго думав, який інтерактив вводити в програму, і придумав наступне. Я показую вам частину відео, а ви в коментарях на YouTube намагаєтесь вигадати, чим же воно може закінчитись. Найкумедніші коментарі, так як і закінчення відео, будуть показані в наступному епізоді. На сьогодні це все, і тут більш немає чого сказати. Да, привіт. Та ні, так, от епізоди знімаю. А, ні, не мішаєш вообще, ні. Ну, добре, да.